Друзі, привіт! Сьогодні маємо в роботі комплекс. Будемо вимивати даного Бьюїка, buick Corsa на хромових дісочках. Моя машина, колись я вже робив їй салончик, а зараз будемо її повністю мити, очищати лак, воскувати. Можливо, і подивимося, вимиємо, подивимося, може, і будемо її полірувати машинкою. Ходити, дивитися по лаку. Що тут, чи треба, чи не треба. Машинка така доволі брудна, десь приїхала з районів, відсвяткувала. І зараз треба її під місто навести марафет. Так що, друзі, давайте приступимо. А, яке приступимо? Я помию, а потім знімлю салончик. Салончик мені цікавий. Що, друзі, я її вже відмив. Так, в салоні у нас цей маленький бжик, такий класний. Ну, комбінація така, можна сказати, після світлого моя любима коричнева. З коричневою панелькою, з вкладками серванту. В общем, блін, крута, <laughs> крута, реально крута. Я пам'ятаю, вона перший раз приїхала, я був дуже здивований. Класна тут така нитка, груба, груба строчка така. Ну, в общем, такий він брутальний. Хоч назовні дуже такий невеличкий бобік. Так, машина моя, колись я її робив, даже, ні, я думаю, рік тому робили. Трошки вона забруднилася, але нічого не блистить, нічого до пальців не липне, трошки кермо не лизалося. По сідухах все чотненько, теж трошки органіки, але не критично. Крутий, бачите, який підлокотник, класний під локоть гарно. Але вже є тріщинка. Вже є тріщинка, добре було би клеїти. Робити, щоб далі не йшло. Так, соти коврики. Цій машині вони пасують, чесно, коричневі такі. Резинових не підбереш таких, а тріпчині буде важко. В общем, поки от натягував, витягував, бачите, одною рукою налетіло. Але в загальному тут ковролін класний, непоганий. Ну, можна сказати, навіть класний. Подивимося. Миється він легко, бо я ж з ним працював. Так, ззаді у нас маленьких людей нема. Тому все більш-менш нормально. Тут хтось їхав, щось замостив. Так, під ковриками теж більш-менш порядочок. Так, оливковий потолочок. Дуже, ну, в общем, дуже круто, мені так атмосферно, по-домашньому. Але якби тут сервант додавали, а то пожаліли вже, блін, зараза. Так, багажник у нас все в пластиках, сотий коврик. Ну, в общем, потім витягнемо. Я думаю, що тут проблемки не буде. Думаю, проблемки не буде з цим ковриком.
От такий от Buick. Ну, чесно, блін, ну мені заходить, не знаю чого, може, через те, що комбінація дуже цікава. Такий він в салоні дуже крутий. Емоційний. Да. Дивіться, дивіться, як тут трошки на районах покаталися і понавозили болота. Так, тут, ага, тут про це пятно мені говорили. Тут щось вилилося. Окей, приступимо, помиємо в сардинці і будемо його очищати, воскувати, щоб забрати з нього максимально красоти. Тобто витягнути з нього максимально красоти. Бо, як правило, інколи це не потрібно. Потрібно просто правильно, гарно відмити. І машинка буде давати офігенний ефект, буде, коротше, буде така ніби полірована, тільки при правильному фонарику експозиційному. Блін, не виговорив, нічого. Буде видно, що є якісь риски, є якісь затертості. А так буде, от, ну, блін, здалека полірована тачка. В общем, резину я мусив натерти, бо вона сива. І диски. Диски тут вже такі прям, ну, страшненькі. Хоч хромовані ніби, була би красота, і вони були в ідеалі. Але за такими дисками треба доглядати, щоб вони були в ідеалі. Друзі, по салончику у нас проблем не було, машина була моя, тобто я її вже відпарював. Взагалі проблем не було. Трошки часу, і вона опять в гарному автентичному кольорі. Без ніяких плагів, все таке матове, все таке красиве, всі кантики, все вимито. Ні бруду, нічого нема. Ну і кусочок кнопочки нема. Ну, то й не було. В общем, по салончику тут особих движух не було. Ми її просто ще раз помили. І знов на рік часу. Як я кажу, після мене дуже легко мити, бо я нічого не наношу. І це все дуже, справді дуже легко миється. Єдиний мінус, що сталося, ну вже починалося ще минулого разу, оця хрень облазила. Вона тут була облізла, а цього разу вона вже просто, я її не чіпав, не витирав, вона все одно облізла. То вже треба або реставрувати, або зробити йому аквапринт і ділов. Якийсь цікавий, теж коричневий. І забутися про цю всю штуку. Також тут всі прийомчики помиті. Ну, в общем, машина як. А, блін, резинка. А, ну просто резинка сива. Так буває. Машинка класна, що роблена для себе, а не на продаж. Це мене дуже тішить. От такі моменти, коли ти машину вимиваєш людині і вона буде кататися, буде кайфувати. Мене це капець як гріє. Бо як на продаж, то якось воно так. Це все одно комусь такому, кому ти не знаєш і не побачиш. І помив під капоточку, друзі. Вона не була страшна, що страшна.
Але минулого разу ми не мили її. Ще як приїхала, певно, машина з Америки. Ще може і то не думаю, не думаю. В общем, зараз вона чистенька, правильна. Ну, якщо її сфоткати, то буде як нова. Реально як нова. Вживу є, там видно, око ловиться, тим більше моє, коли вже я знаю, я посидів, вже бачу, куди дивитися, то я замічаю нюансики. А так, ідеал.